Олександрійське об'єднання інвалідів «Віра» готується до важливої для них події – дня народження організації. І хоча дата не ювілейна, до свята підходять відповідально, розповідає голова об'єднання Зоя Беззубова.
Нас чекає велике свято. 23 червня нам день народження. Це 24-та річниця нашого об'єднання. І дуже хотілося б, щоб у нас якийсь дом культури, чи може біля нас приміщення театру прийняло нас, тому що нас дуже багато. Нас за 200 чоловік тільки тих, які можуть прийти. От. І хотілося, щоб люди, не дивлячись, що воєнний стан, відзначили це свято незвично, не в нашому об'єднанні, де дуже тісно, де ми можемо збиратися тільки 30-40 чоловік, а щоб ми зібралися всі.
Приєднатись до святкувань «Віра» запрошує кожного, хто допомагав інвалідам протягом майже чверть століття. За роки існування об'єднання переживало різні часи, але найбільш скрутним виявилися останні 2 роки.
Це тільки в квітні ми почали збиратися. Півтора року нас зовсім ми не збиралися, люди сиділи по домам. От. А потім влилися в наше місто іще нові люди, яким влада приділила велику увагу, а ми осталися людьми на другому місці, як то кажуть. І хотілося, щоб повернулися це до нас влада. Ми дуже вдячні, що ми на всю Кіровоградську область маємо таке велике приміщення «Інваліди Віра». От, у нас проходять обласні змагання по шахматам, по шашкам.
З початком повномасштабного вторгнення до «Віри» приєдналися понад 100 нових внутрішньопереміщених осіб. І сьогодні Олександрійське об'єднання інвалідів нараховує 237 дорослих і понад 50 дітей.